Як перестати відчувати, що я нічого не встигаю? Проблема тут більше в ліні вашої. Да? Чому? Тому що можна писати на день там 5 задач, 10 задач, да? І робити тільки те, що більш-менш легко робиться. А те, що не хочеться, те, що складно, ви не робите. Хоча є такий нюанс, що те завдання, котре ви думаєте, займе у вас 2 години, вона може зайняти вас 15 хвилин. Просто сфокусованої роботи. Да? Тобто тут треба перше, якщо ви хочете дійсно все встигати, треба немножко себе напрячь. Ось, треба трішки заставляти себе працювати. Да? Тобто в цьому допомагає спорт, коли ви, наприклад, працюєте, да, і мишці ваші зростають. Да? Ось. І коли ви привикаєте, звикаєте до того, що ви постійно себе нагружаєте, постійно себе якби штовхаєте вперед, да, двигаєте своє тіло, це дуже важлива така навичка, да? Тоді ви вже і в самій роботі більш-менш можете себе заставити щось зробити, те, що вам треба зробити. Да? Ось. І тоді базово ви можете ставити 4 завдання, але тяжкі на день, і ви їх будете виконувати, і це буде небагато забирати часу, тому що це складні задачі, але небагато, ну, часу на це треба. Просто треба заставити, треба зробити. Тоді ви більше зможете встигати і не буде відчуття того, що ви щось не встигаєте.